Всім привіт! Мене звати Іра Симчич і ви на каналі Викупай Троха Нє. І сьогодні я вирішила зробити для вас відео із 6 формул образів на це літо. А взагалі ці образи ви зможете одягати не тільки влітку, а також і в вересні, і в жовтні місяці. Тому це відео буде для вас таке корисним на ближчі 4 місяці. І насправді тут не тільки 6 формул образів, а загалом я зібрала на кожну формулу образів по 7 образів. Тому в цьому відео ви побачите 42 образи. Тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Yeah.
І перша формула луку – це шорти або штани, плюс топ, плюс сорочка. Взагалі, в принципі, це досить таки банальна, класична комбінація, як одягатись влітку, хоча зазвичай люди думають, що в сорочці влітку буде жарко, бо, типу, там довгі рукавчики, але насправді ні, насправді ляна, наприклад, сорочка чи просто з іншим хорошим складом, вона навпаки буде добре відштовхувати сонце, особливо, якщо вона буде світлого кольору. Тому не треба боятись довгих рукавчиків влітку, це навпаки може бути дуже зручно. І давайте оглянемо кожен образ прям окремо. Ось, наприклад, я створила образ, в якому, по-перше, є комбінація класних кольорів, це рожевий і блакитний, це компліментарні кольори в кольоровому колі, і також яскравий акцент, це яскрава рожева сумка. І, знаєте, він такий підійде, в принципі, як на повсякдення, так і на вечір, якщо ви хочете, там, наприклад, замінити на підбори, або навіть із цим взуттям, це досить таки нарядний образ, але одночасно з цим досить і повсякденний, тому можна одягати просто на різні випадки життя. Наступний образ, який я зробила, це знову ж таки з цим самим бодіком, але я додала дуже таку легку сорочку, яка прям так, знаєте, просвічується з такими цікавими кольорами, кольоровою комбінацією. Також розбавила сумкою такою легкою, з дірочками. І цей образ, хоча я додала підбори, знову ж таки, він нібито трошечки таким, знаєте, пляжним вайбом за рахунок цих от кольорів пісочних і цієї сумки, але одночасно з цим це взуття, такі от в'єтнамки на маленькому kitten heel каблучку, робить цей образ більш таким довершеним і міським. Тому, знову ж таки, образ, який підійде на різні випадки життя. Наступний образ, і, в принципі, так само підійде на будь-який випадок життя. Тут джинсові шорти, в них може бути жарковато, але буває, виходиш кудись ввечері, тому можна, в принципі, в джинсі ходити. Плюс такий от топ рожевий, це, знову ж таки, така сама комбінація кольорів, як і минулого разу. І ляна біла сорочка, яка буде захищати від сонця і в якій буде дуже-дуже зручно. І тут монохромна сумка і взуття. Насправді не дуже люблю таку комбінацію кольорів, тому що це ніби супер-супер банально. Але за рахунок того, що взуття з принтом, то виглядає, мені здається, дуже-дуже непогано. Наступні два образи досить таки елегантні. Тут така чорна сорочка, вона йде під атлас. І в першому образі тут ще такий, знаєте, вишуканий топ, золота сумка. В наступному образі це класичні шорти і теж така, знаєте, красива, досить таки вечірня сумка з одного боку. Але І у першому і другому образі я розбавила ці образи для того, щоб вони були більш повсякденними. І в першому це просто джинсові шорти додала, наприклад, а в другому це в'єтнамки, які без підборів і, знаєте, теж навіює такий більш такий міський стиль. Наступні два образи я створила з такою ляною рожевою сорочкою. І перший образ я вирішила зробити такий монохромний, суперніжний. І тут комбінація такого бежевого кольору і ніжно-рожевого, і просто мега-мега ніжний образ. І з цією ж сорочкою, і з цією ж сумкою я створила кардинально інший образ. Я додала чорний топ, такий, знаєте, більш прозорий, джинсові шорти, босоніжки темні. І цей образ заграв зовсім новими кольорами. Іншим, напишіть внизу, який образ вам подобається більше, той такий суперніжний, чи ось цей. Мені особисто подобається, в принципі, вони два. Наступна формула луку – це спідниця міді і джемпер. Здавалось би, джемпер – це не дуже на літо, але взагалі зараз глобальне потепління і погода просто в шоці. Не знаю, як вас, але в нас останній тиждень прям холодно, ми ходимо в верхньому одязі. Тому джемпер на літо – це дуже навіть носибельний одяг. Давайте розглянемо кожен образ окремо. Перший образ дуже такий простий, знаєте, класичний. Тут рожева спідниця, як такий акцент, полосатий светрик і просто базові такі елементи, типу базова чорна сумка і босоніжки. За рахунок того, що у вас зверху досить такий теплий образ, а внизу більш такий літній, через те, що це босоніжки, то зразу читається, що це саме літній образ. І якщо цей образ у нас вийшов такий монохромний, тому що у нас тут тільки одна яскрава деталь, то наступний образ я навпаки створила з дуже такою цікавою комбінацією кольорів, тому що в нас тут цілих 4 кольори. У нас тут і рожевий, і фіолетовий, і зелений, і жовтий. І таким чином у нас вийшла ще одна кольорова схема. Це вже тетрадична кольорова схема, коли у нас 4 кольори, і два з яких суміжні, і також з іншого боку кольорового колу теж два суміжні кольори. І за рахунок того, що вони такі пастельні, не агресивні, не яскраві, то образ виглядає, знову ж таки, дуже ніжним, хоча тут така от цікава, яскрава комбінація кольорів, і, здавалось би, вона далеко не для всіх. Я не дуже любительниця кольорів, мені часто важко дається їх впроваджувати в свій гардероб, але такий образ я б залюбки одягнула. Наступні два образи я створила з джинсовою білою спідницею, і вони знову ж таки досить таки різні, тому що перший образ я зробила монохромним, тут такі дуже тоненькі, красиві в'єтнамочки додані, така легка-легка сумка, яку ми бачили в минулих образах. А наступний образ, він навпаки вже з цікавими деталями. Тут знову ж таки цікава комбінація кольорів, тому що тут знову рожевий і блакитний. І така трендова деталь – це металік сумка. І наступні три образи я зробила з легкими спідницями, такими сатиновими. Перший образ я знову ж таки монохромний, тут уже з три чверті рукавчиком. Це джемпер, він такий оверсайзовий і, в принципі, спідниця плюс-мінус сідає по фігурі. За рахунок того, що в нас така легка спідниця, легка така кофтина, яка ніде не обтягує. Сумку я теж додала таку от об'ємну, але знову ж таки не структуровану. Хоча, здавалось би, хотілося б нібито врівноважити цей образ, тому що там не структурований, хотілося б додати структуру, але мені навпаки подобаються часто такі образи максимально не структуровані. І тут додала такі в'єтнамочки, які теж дуже легенькі, якраз от показують цю таку неструктурованість, таку якусь легкість. І наступні два образи, в принципі, вони ідентичні, тому що тут ідентична сумка і взуття, але в першому варіанті я зробила яскравий образ, тобто тут знову комбінація кольорів, це зелений, фіолетовий і жовтий. А в наступному образі це монохромний чорний образ, в якому сумка і взуття слугують як два яскраві акценти. Тому якщо ви боїтесь кольорів, то пробуйте спочатку з монохромного образу і з яскравих аксесуарів, і яскравих деталей. На мені сьогодні теж така от міді спідниця. Я, правда, не використала нашу формулу образів, а одягнула просто сьогодні вишиванку, тому що я дуже люблю використовувати вишиванки в повсякденному житті. Це супер красиво і, знаєте, нагадує про нашу батьківщину. І на мені сьогодні і спідниця, і ця вишиванка від бренду MUST HAVE. MUST HAVE – це український бренд з 12-річною історією. В них є магазини в Києві, у Львові, також, звичайно, інтернет-магазин. І ви там знайдете не тільки такі от красиві вишиванки, але й дуже-дуже базові образи. Є, правда, єдиний мінус MUST HAVE – це те, що у них немає фото на білому фоні. Я не змогла в ці формули образів покласти речі саме їхнього магазину, але справді дуже-дуже багато речей, про які я вам сьогодні буду розказувати, включно з спідницями міді, там є і шовкові, і денім. Майже все, що я вам сьогодні перелічу, ви зможете знайти в магазині MUST HAVE. І взагалі, вибираючи між мас-маркетом і Made in Ukraine, я зазвичай стараюсь підтримувати саме українського виробника, тому що це дуже важливо. Це підтримка економічна не тільки українського виробника, але й загалом цілої нашої України, нашої економіки. Мені важлива якість одягу, вибір тканини, лекала. І те, на що я найбільше звертаю увагу, це, звичайно, позиція бренду. Залишаю вам посилання на магазин MUST HAVE внизу в описі під відео, також прикріпляю тут і також в описі промокод, який дарує вам мінус 10% до вашого замовлення. Тому welcome, поспішайте. Наступна формула образу – це легке плаття плюс штани. Так, вам не почулося, саме така комбінація. І мені дуже подобається цей тренд, він прийшов взагалі з нульових, тобто з стилю Y2K. І насправді, хоча він пішов у стилю Y2K, якщо вам не подобається цей стиль, це не означає, що ви не зможете впроваджувати таку цікаву стилізацію в свій гардероб, тому що я, наприклад, особисто тут створила образи, які зовсім не схожі на стиль нульових. І давайте переглянемо. Перше, це такий от монохромний двоколірний образ. Тут легке плаття в'язане, міді, легкі чорні штани, легке тонесеньке взуття, просто босоніжечки з тоненькими лямками і така легка, знову ж таки, сумка. Мені супер подобається цей образ, мені було би дуже цікаво його одягнути. У мене просто немає всіх елементів, бо залюбки вам зняла, як це все виглядає на мені, але, на жаль, немає стільки одягу, але це насправді не на жаль, це розумно.
Досить дуже красивий образ, який навпаки навіює нам такий, знаєте, мінімалізм в стилі 90-х, а не 2000-х. А от наступний образ, який я створила, точніше цілих два образи, які я створила, вони навпаки супер Y2K-шні. Хоча тут навпаки такі сучасні силуети, а саме я вибрала широкі джинси, або прямого крою, або широкі, і зверху легке таке оверсайз, таке велике, широке плаття в квітковий принт з рюшами. Знову ж таки, рюші, це нам нагадують нульові. І в першому варіанті я додала солом'яну сумку, таку велику, і скомбінувала, знову ж таки, кольори. А тут цікава комбінація – це рожевий і червоний. Я дуже люблю цю комбінацію. Це один колір, але просто різна тональність і виглядає супер. І в наступному образі я додала трендове металік взуття, це Mary Jane, і сумку, яка є комплементарною до сукні, тобто сукня жовта, а сумка фіолетова. Наступний образ досить таки мінімалістичний, але тут цікава кольорова гама. Знову ж таки, це рожеві штани, зелена сукня і такі пісочні сумка і взуття в принт. Знову ж таки, нібито принт леопардовий, досить таки агресивний, досить таки привертає увагу, але загалом через те, що тут такі спокійні силуети, тут така структурована сумка, плаття шовкове, в якому немає якихось, знаєте, додаткових складочок внизу чи тому подібне, так само штани такі легкі. І загалом, хоча тут є і принт, хоча тут є і кольори, але все рівно цей образ досить таки мінімалістичний. Наступний образ – це монохромний образ, і знову ж таки він такий досить базовий, але за рахунок того, що ви одягнули плаття поверх штанів, це вже дуже цікаво. Плюс до цього всього я додала сукню, в якій внизу бахрома, і який робить цей образ завершенішим на просто 1000%. І наступний образ – це знову ж таки додавання кольорів. Я тут додала рожеві кольори. В першому варіанті це така легка сукня, вона така в'язана, і Мері Джейни гарно комбінуються взагалі з штанами, взагалі з таким от образом, дуже симпатично виглядають. І додала яскравий акцент у вигляді такої яскравої сумки. Мало того, що в неї яскравий колір, а ще й дуже цікава форма, саме сумка сердечко. Вона, здається, ще й навіть в стрази до цього всього. І наступний образ, він теж навіює отакий от перехід з 90-х в нульові. Тут є комбінація кольорів, рожевий плюс чорний, але квітка така, це прям 90-ті, 100%, а от плаття з такими рюшами – це теж уже, знаєте, перехід до ближче до нульових. І плюс сумка я теж додала в такому стилі нульових, тому мені подобається така комбінація двох стилів, двох стихій. Звичайно, ви можете робити скріншоти цих образів, які ви бачите біля мене, але хочу вам сказати, що всі ці і також навіть більше підказок, а саме таких от формул образів, ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Ви можете підписатися на наш патреон, підтримати нас матеріально і отримувати такі от фешн-підказки від мене, Боді і Аліни. Тому, якщо вам цікаво, вся детальна інформація внизу, ми вас там чекаємо. Наступна формула луку – це у нас середня або низька посадка, це можуть бути спідниці, джинси, штани, будь-що, плюс тюб топ. Топ, який нібито схожий по силуету на циліндр. В перших двох образах я вибрала рожевий топ, ніжно-рожевий топ, і в першому варіанті я розбавила це такими оверсайз джинсами і додала ще яскравішу сумку. А в наступному образі з цим же топом я створила більш такий ніжний образ, додала квітку на шию, легку спідничку, підбори, таку структуровану сумку і образ такий більш жіночний, такий більш елегантний, романтичний. Наступні три образи — це теж я вирішила погратися з кольором, а точніше з одним кольоровим акцентом. І в першому варіанті це такі легкі чорні штани, білий оцей топ, Мері Джейн і от яскравий акцент – це сумка. В другому варіанті я додала трендові Мері Джейн, такий металік, і знову ж таки також яскраву сумку. А от третій варіант у нас більш цікавий, тому що я скомбінувала і принт, це зебра принт, плюс яскраве взуття. І ще два варіанти, які я створила, це також супер-супер в стилі 90-х. І в першому варіанті, знову ж таки, рожева квітка і акцентна сумка в металіку. І останній образ — це знову ж таки у нас сумка в металіку, це вже золота, але зі спідницею і з такими невеличкими підборами виглядає, знову ж таки, дуже романтично і в стилі 90-х. Наступна формула образу — це у нас плаття в обтяжку плюс подовжений оверсайз піджак і чоботи. Піджак або жилет, в залежності від погоди. Може бути такий жилет, як у мене. І так, я сказала чоботи, вам все правильно почулося. Насправді чоботи можна носити влітку, якщо вам дозволяє ваш організм. Тому що в когось більше пітніють ноги, в когось менше, в когось така терморегуляція, в когось інша. Тому, звичайно, цей варіант не для всіх, але загалом чоботи можна носити, це дуже класно виглядає в стилізації. І коли у вас голі ніжки, і там тільки чоботи, це виглядає реально дуже-дуже красиво. І перший образ, який я створила, це такий дуже простий образ, але він, знаєте, з таким вайбом Коучели, тому що тут у нас в'язана сукня і казаки. Але він сам по собі монохромний, біле плюс чорне, супер класика. Наступний образ, який я зробила, знову ж таки, з цим самим піджаком, але зовсім-зовсім інший вайб, тому що у нас тут яскрава така оранжева сумка, також казаки, але вони в кольорі металік, і також сумка, але вона принтована, вона в зебра принті, і в нас один той самий піджак, але кардинально різні образи. Наступні два образи, вони з бахромою, але знову ж таки в різних вайбах, тому що перший образ — це прості чоботи, така класична сумка, просто бежевий піджак, така дуже класична комбінація кольорів, просто беж і чорне, таке все мінімалістичне, але в сукні є бахрома, і знову ж таки це робить образ цікавішим. А наступний образ я навпаки вирішила пограти з цією бахромою і до цієї спідниці і топа, це не плаття, це спідниці і топ, але вони костюмом, тому я вирішила додати їх до плать. Бахрома додалася до цих отаких казаків, ще й з таким цікавим принтом, з цими кактусами. І знову ж таки, нібито теж монохромний образ, нібито теж піджак, чоботи і Плаття, але вайб зовсім інший. Знову ж таки, тут за рахунок цих казаків, цієї бахроми і цієї в'язки теж такий от вайб Коучели. І наступні три образи – це теж гра кольорів. У нас тут чорна база, в першому образі це чорний піджак, чорні чоботи, але у нас ніжно-рожева сукня і навпаки яскраво рожева сумка, так як я говорила в минулих образах. Дуже цікаво, тому що один колір, але різна тональність. Наступний образ – це комбінація різних кольорів, це зелений і рожевий, тобто сумка рожева і сукня зелена. І ще наступний образ. Так само у нас тут чорна база, але база у нас вже в сукні, тобто чорна сукня. Піджак у нас блакитний, рожева сумка і додала ще такі от трендові черевики металік. Чому я сказала саме плаття в обтяжку в цій формулі образів? Тому що дуже красиво виглядає, коли ви граєтесь з формами, коли верх у вас супер оверсайзовий, отакий от піджак з такими великими плечиками структурований, і під низом ви навпаки, знаєте, показали свою фігуру, він такий в обтяжку, це може бути легше плаття, трошки структурованіше, але головне, щоб було в обтяжку, і така дуже гарна комбінація форм виходить. І остання формула образів у нас це бодік або майка подовжена, головне, щоб це був не кроп-топ, особливо важливо, щоб це було в обтяжку, плюс ляні широкі штани або шорти, або джинси, будь-що оверсайзове. У нас знову ж таки тут йде гра об'ємів, низ об'ємний, верх в обтяжку. І здавалось би, знову ж таки, це супер банальна комбінація, тут не можна нічого цікавого зробити, це просто топ і просто штани чи шорти, чи джинси, але я вам зараз покажу 7 варіантів, які реально досить цікаві. В першому варіанті це штани, які йдуть зразу з такою от накидкою, з хустинкою, не знаю, спідницею, не знаю, як це правильно назвати, але це ніби виглядає, ніби це два в одному, штани і спідниця, і яскравий акцент у вигляді сумки, і знову ж таки трендове металік взуття. Наступний варіант теж супер, здавалось би, банальний, чорний бодік, джинси, босоніжки. Але ми додали цікаву сумку, вона така не структурована, супер легка. Мені здається, це цікаво, коли отакі структуровані джинси, а сумка навпаки супер-супер легка. І квітка на шиї додає, знаєте, такої трендовості. Наступний образ, якщо ви ходите на офіс, то це просто ідеальний, мені здається, варіант на офіс, звичайно, якщо не в банку там чи десь, де у вас є уніформа. Але це досить таки класичний образ, це чорний боді, чорні класичні шорти, лофери і яскравий елемент – це золота сумка. Монохромний образ з одним яскравим акцентом, через те, що це чорне, воно відчувається, що це такий витриманий образ. Мені здається, дуже-дуже найс. Наступні два образи дуже повсякденні. В першому це знову ж таки джинси, але структурована сумка і такі от принтовані Мері Джейни. Наступний образ це знову ж таки у нас один колір, тобто червоний, але він червоні балетки і рожеві штани, і плюс додана яскрава така принтована сумка. І останні два образи – це такий більш пляжний варіант. Просто бодіки, просто шорти. Я не хотіла вже з шортами створювати якісь більш класичні образи, хотіла створити більш такі пляжні варіанти, якщо ви їдете кудись у відпустку.
І у першому варіанті це яскравий бодік, кросівки, тому що якщо ви будете багато ходити, то, звичайно, найзручніше це в кросівках, і яскраво структурована сумка. І в наступному варіанті в нас теж структурована сумка, але вже солом'яна, і босоніжки, і плюс на бодіку багато-багато квіточок, це теж такий дуже трендовий акцент. Насправді я думала, що це відео буде набагато коротшим, тому що тут тільки, в принципі, 6 формул образів. Але так як я вирішила з вами прям кожен образ розібрати, пояснити, чому він цікавий, чому його варто одягати, то відео трошки затягнулось. Я надіюсь, це відео було для вас корисним, цікавим. Напишіть, будь ласка, внизу, яка формула образу для вас найближча, яку ви будете обов'язково одягати цього літа. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!